Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький з ранкового стріму, де ми відкриваємо перші у F C двадцять шість нагороди за Division Rivals. Так, їх сильно понерфили. Так, ми не очікуємо якогось козирного дропу, але ми зобов'язані для вас це перевірити, щоб ви знали, а чи слід взагалі потіти чи ні. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, якщо ви самі відкривали потіли діви, отут мені пишіть, хто випав вам. Дякую величезне за підтримку протягом старту сезону F C двадцять шість. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Я трошечки відіграв собі діви, е, і в мене якісь там базові нагороди за п'ять перемог, бо більше в мене не було часу відігравати. Тому ми починаємо з мене. Я іду перший на дно корабля у вас на запису. В мене два піки, один з три вісімдесят плюс. І я казав, що це краще, ніж навіть нагороди покращені, оскільки це tradable піки. Поїхали. Дай мій tradable Ван Дайк. Жіль з золотим єнотом. Але це нічого не коштує. Олісе tradable, будь ласка, вже непогано. І Бергвейн. Окей, Олісе tradable. Я думаю, він пару тисяч мав би коштувати. Перший, перший. Спроба номер два. Пам'ятаєте, два один три в нас була колись схема. Владзєн нам давав її на ікони. Можливо, зараз працює? Ні, поки не працює. два один три сказав я і відкрив два три один. Ну, бездар. Добре, беремо Мбок як рейтинг. Олісе щось коштує? Яка ціна його? Ставки ніхто на нього робив. чотири чотириста, будь ласка, слухайте. А, він ван... Почекайте, стоп. А, то в мене піки в антрейді. Я поняв. <laughs> Ха-ха, боже, який я бездар. Я думав, в мене будуть піки. А чого тоді в інших людей було два trade піка? Стоп. А чого в інших людей було два trade піка? А в мене untrade піки. А як це сталося? Я думав реально два. Я ж всім розповідав, що краще грати звичайні нагороди. Як так відбулося? Дали в райд, звучить цікаво, дали в райд. Пу-пу-пу. Добре. Зараз, так, з п'яти комонів мені нічого не випаде. В мене було untrade, звичайно, теж. Поняв. Шакала мені дали, окей. Мені дали шакала, а отут, дивіться, десятий дивізіон detected. А ну, walkout. Є, сказав walkout. Опа. Ц З, Голландія. Італія, ні. Інтер, Бастоні, піде. І наші вам ті покращені нагороди? В мене є хоча б walkout, а що є у вас? В мене два. Оліси і Бастоні. Жити можна. Шкода, що в нього золотий гачок забрали. І зараз під ним ще буде, е, буде Екітіки, дивіться. Бо мені Ліверпуль потрібен. Рейнард, Ачербі. Ачербі залишили гачок. Але Екітіки немає.
На жаль. Ні, ну слухайте, я вважаю це непогано. Так, окей, шостий дивізіон, покращені нагороди. В нас кіберкотлети на зв'язку. Зараз поглянемо, від чого я відмовився, тому що не зміг відіграти на покращення. Так, один з трьох пік вісімдесят плюс. Геніально, і це має бути в трейді. Барколя? Я перепрошую. <laughs> Нічого собі, добрий ранок. Оце почали. Ого. Це щось п'ятдесят тисяч, так? Поп і Мейс. Рабьо по максималці. Це з Ювентуса, бо він перейшов в, в інший клуб. Ендрю Робертсон, Гіндузі і Гай Хаверц. Ну слухай, Барколя це дуже непогано. Так, Санька, а який це був дів? Шостий покращення чи п'ятий? Один з трьох вісімдесят два. Фрімпонг. Після мене він ловить теж Фрімпонга, і це в трейді, правильно? Неясно поки. Грінвуд. Лябон та Закаря. Це п'ят, п'ятий дів, та? Казак, та кидай. Зараз мало людей, тому кидай. Будь-який дів відкриємо. три з вісімдесяти Бон. Ага, три з вісімдесяти trade, а то було untrade. Тобто Фрімпонг йому впав untrade, вірно? Бо я поки не розуміюся на нагородах. Та, Фрімпонг untrade, а Грі... А, Фрімпонг і Грінвуд untrade. Ти свій возі. Мармуш. Ага, я почув тебе, Саня. Я поняв. Я поняв. Люди ловлять дублікати Мармуша. Поняв. Привіт, Боня, привіт всім, хто підійшов. Ой-ой-ой, я ледь собі кофія. Зараз ледь не зробив каву по-бездерськи. Як вам таке, коли ти п'єш каву і розливаєш її собі на штани? Тим часом, тим часом, подивіться, які шакали. Четвертий дивізіон. Так, пан Папіс, успіхів тобі. Що за четвертий дів? Що годує? Поняв. Мармуш з піку не продаваємо, але в мене вже був. Ага. О, гарно, Нікітос, все прекрасно, дякую. Партей, Медісон, Манум. З- зайду до всіх, та. Один з трьох вісімдесят три плюс. О, Клаудія Піна з low driven ом. Це мета, він нею буде грати, якщо вона в антрейді. Так, що з цього tradable? Піна в трейді? Почекайте, то за четвертий дів теж лише один пік в трейді. Топ чотири з англійцями зараз ти. О, зроби скрін Возі, будь ласка, дякую величезно. І дякую вам, що дивитесь зранку. ЛП, Франція, Барклес, Вестхем. Красавчик, дякую.
А, сеї, ага. Мені треба режим стрімера включити, напевно, да? Бо в мене звуки. І наступний пакетик в нас це буде Садіо Мане. Нічого цікавого. Садіо Мане. Так, окей, спочатку, що таке кава по-донецьки? Дивись. Ложкою, ложкою, ложкою береш, кілішнув сахарчанський і ложечку залишаєш, бо оцей металевий аромат, який вона віддає твоїй каві, ні з чим не порівняється. І коли ти п'єш, ти просто заплющуєш око, в який бік дивиться ложечка. Один раз показую. Отак от, бач, праве око. Оп. І обов'язково трошечки сербанути, бо якщо не сербанув, не рахується. І для чого це все діло? По-перше, кайф. По-друге, атмосфера. По-третє, якщо тобі треба раптом ще раз докілішувати, а раптом ти в перший раз не розмішав сахарчанський ідеально, то ти береш це і робиш. Enjoy твою каву по-донецьки. Подякуємо пану за нагороди. Будь-який дів. Перші нагороди, які в нас тільки є. Дякую за follow. Ютубу теж дякую за follow, якщо ви фоловитесь. Ван де Донк, ясно. Глянув геймплей після патчу, не побачив змін. Це позитив, це гарно. Шотік, так. Спроба номер два. Це вже в антрейді, напевно, піки. Слухайте, так, це був smart move вибивати звичайні нагороди. Я отримую два піки, але в трейді. Кому потрібні ці піки з антрейду? Що з них впаде? Ще одна спроба. Друзі, не фонить мікрофон, коли я голос підвищу. Серж Гнабрі. Ну, фігня в антрейді. В декого дві ікони за передзамовлення, це в ПКшників. Якщо в тебе є ПК, купи і Play Pro підписку, і теж буде в тебе дві ікони. І ще дві тисячі F C Points. Реал Мадрид. Ага, Арда Гюлер. Поняв. Ранковий стрім Люцифер. Yes, sir. Привіт, за сьомий дів Ляо, Кент та за четвертий дів нічого. Ну, в сьомому діві зараз нелегко, друже. Це П Німеччина, Google Pixel, ясно. Завтра нове промо. Yes, sir. Тілеман, Савіч, Аспас, Генріх, Мхітарян, Камара. Ну, слухай, насправді по фодору непогано. І Давід Нерес, як якісь там еволюції базові покачати. Не найгірший пак, давайте будемо відвертими. Але тільки в обмін на SharePlay. Як вам такий план? Педро Гонсалвеш. До речі, в Педро Гонсалвеша завжди класні тоци, пам'ятаєте? Португалія ж часто перша виходить, і в нього класні тоци.
Гьоце. Стрівело Тюрам іще! Непогано і Альфонсо Девіс. Тут навіть можна посеред чого повибирати. Ого! Люди чекають, що перед нагородами маркет сильно впаде, тому що буде гарний supply, тому що буде всім сипати, а відповідно, е, ну, це буде збільшувати кількість пропозицій на маркеті, і ціна буде падати. Але цього року нагороди за діви просто вонючі і обіцяні. Тим паче, мало людей грають в високих дівах, де нагороди більш-менш гарні в контексті tradable supply. Відповідно, люди відкрили свої нагороди, подивись, ми навіть жодної tradable карти не купи, не зловили дорожче десяти тисяч. А отже, яким чином братися supply? Нема де. А люди отримали сім тисяч монет, люди отримали десь там якісь пару тисяч за дешеві бісти з таких от піків, які нам зараз пан Фізручело відкриває, і пішли купляти собі карти в склад. Відповідно, середня мета зараз має гарно відскочити, оскільки попит збільшився, легенда Лука, попит збільшився, а пропозицій на маркеті немає. Тому все виросло. І тому Кінгслі Коман, але він же коштує як fodder, пан Сікаріо і Камара. І саме тому я особисто купив карти перед нагородами, і ми ризикнули дати карти перед нагородами в закуп е, трейд-групі теж. А тобі буде порада на майбутнє. Ендрю Сантос. Часто маркет рухається всупереч очікуванням панікерів. І Агуер, фігня. От подивись, ну як цим нагородам впливати на маркет? Меганабор. Мені. О, walkout! Перший! Ц З, Голландія, Франція, Саліба, А П Л. Саліба? Ліверпуль, Конате! А він хотів... А ні, це не він хотів Конате. Це Рома хотів Конате. Але Ібраїма Конате. Будь ласка, дуже гарний walkout, але в антрейді, але це в склад. Шкода, що не Саліба. Але Конате... Я поняв, він дублікат. Але в трейді! Ідеально для тебе. Італія, Рошен Ліга. О, я не знаю, хто це. Це walkout. Італія, хто? А ні, це не walkout, це, перепрошую, завтикав. Інформіще, Ретегі, Робертсон. Ого. Забарний. Оу, I wanna dance with Забарний. Оу, dance with Забарний with love. Так, наступні нагороди — це Tradable Pick. Один з трьох вісімдесят плюс. Там п'ятий клас ніхто не дивиться, бездарі. Мідлштадт. Шеф купляти гравців хаймети завтра під контент. Е, можливо, навіть сьогодні було дно. Але ні, слухай, Хаймету може і трошки відірве обличчя завтра під контент. Бо під перший такий промопак відірвало лице. Е, Мету можна завтра в перші там годину-дві, якщо паки будуть, закупити. Бо люди відкриють паки, і потім вже почнеться рост.
Ну, тобто буде просадка, потім рост. Від якої точки не знаю. Тільман, подивіться, яке в нього незадоволене обличчя. Я знову хочу за Барну з дев'яносто дев'ятим пейсом робити. Давай, Манчіні. До речі, Манчіні вдруге випав і вдруге в тому слоті. Пам'ятаєте, як ми піки на futties відкривали? Ну що, Division Rivals. Ромка має Кайседу, Дуе. Окей. Я, я вже бачу, які карти дав пан Сікаріо в закуп. Поїхали. Дуландес. Хюмланд і Опенда. Опенда в трейді! А це тищонці під'їхали сюди з усього. тридцять тисяч тридцять п'ять, гарно. Домінік Собослай, Фабіньо і Ляпорт. Я думав, буде тріо з Ліверпуля. Але ні. У котрій созвони зазвичай під якийсь контент. Паласіос, Рабьо. Рабьо гарна опція, до речі, теж під еволюції. Слухай, непогані нагороди, окрім жартів. тридцять тисяч і, ну, типу, і Рабьо. Walkout. Walkout, ес те. Польща. Роберт Левандовський. Барселона. На жаль, Фодор, бо cheap shot кому потрібен. А можливо, хтось з ним ще? Ні, він один. Рубен Невеш, Замбо, Поуп. Тімбер. Перші дні щось коштував, зараз же ні. Хемптон і Мейс. Ну, в трейді фігня. Тепер один з трьох вісімдесят два плюс. Декателаре, Павлідіс і Фабіньо. Коли флаг з клубом не сильно двигається, значить два walkout. О, цікаво, дякую. Привіт, легенда. Падає. Та трошки. Мануель Нойер, до речі, це гарно з золотим пінгпасом. Мамардашвілі. А люди кажуть, що цей Мамардашвілі найбільш бісячий воротар з дешевих в грі. Відкривав паки свої поки ні. Летісє. Мій кліп все ще топ один висить для твого каналу, вісім місяців пройшло. Це де мене порвало від жарту чи де? Дюмфріс було б гарно, але дублікат. Давай, друже, поїхали. Нагорода один з трьох вісімдесят плюс. Це буде як в мене, по-моєму, звичайні, не покраще, бо два піки. Черки. І це трейд, тому якісь пару тисяч ти залутаєш. Давай.
І ще один pick в трейді. Реально, мені більше подобаються звичайні нагороди. Де Фрей? Злови когось класного? Матета, блін, не зловив. Було Animals, та. А ти свої вже відкривав? Кинеш нам share play. Як ти відсвяткував день народження? З прошедшим тебе. Шутен. Віскі Лопес, Вікі Лопес і Гюехі. Тут фігня pick. Лякруа я б продав до п'ятниці. В п'ятницю, мені здається, Лякруа, Решфорду і інший дешевій меті відірве лице. Бо там буде багато промпаків. Беріть гроші, вони гарно коштують. На старті гри карти вісімдесятого, першого, другого рейтингу з мети коштують завжди найдорожче. Я перепрошую, який дивізіон? Який дивізіон? Третій дивізіон, що? Ми відкриваємо всі зараз, друзі. Ого. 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 Ну давай побажаємо тобі успіхів. А от зараз глянемо, що кіберкотлети отримують за третій дів. Привіт всім, привіт всім, хто підійшов. Гендель, як я давно цього слова не чув. Вітаю до Донецьку. Ну це прям кібер. Якщо людина зараз грає в третьому дивізіоні, вона дуже гарно грає. Отримує Гаві Ретегі. Але, але в трейді отримує пасоси всі. Почекай, в нього теж трейд був лише один pick. Олісе. Хемптон. Але навіщо Олісе в антрейді комусь? І Бальде, який в нього є. Так. А, тут в нас мега набор в трейді. Поняв. Це буде Дензел Дюмфріс, не Фрімпонг ще. Друзі, по картах, по кожній не питайте. Все, що коштує до ста, я б точно, якщо це не карти в непаків, я б точно продав в п'ятницю. А взагалі, можливо, і все продав би в п'ятницю перед контентом. Просто, щоб ви надійно мали монети на руках. То був untrade pack і тепер trade. Це буде Макмафін. Оу! А це вже цікаво. Він щось коштує? Ви бачили цей прикол з Макмафіном? Так, завтра буде вже промо, пане Ромаріо. Хантер, Малася. Стіна, яку ми всі ловимо. Давайте глянемо, що по монетах йому вийде. Та, це все quick sell, та шість тисяч вісімсот монет. сім, ну, можливо, якісь тисяч п'ятнадцять золотав. Ні, ну, по відношенню до інших це вже джі джі. І ще є гравець з командою тижня, без обмеження за рейтингом. Але це не walkout. Правильно ж? Це П Німеччина А П Л. Поняв. Привіт, Казаря були. Ну, непогані карти були. Поїхали. Pick trade. Один pick в трейді. Та ну, і що тут мало знищувати нагороди? Нагороди, знищувати марк. Не вірю. Untrade спочатку.
Ну, нагороди ви не сильно порізали. Це справедливо. Прям супер сильно. Мотивації насправді грати діви я зараз не вбачаю. Мені здається, на той час, який ви граєте діви, ви просто більше монет залутаєте, граючи матчі в Squad Battles. Тому що вони граються швидше, легше. І виконуються там всі завдання так само. Можливо, я не правий, але робіть там в якомусь сьомому діві базові нагороди і все. Діви easy закриваються. Але який сенс, Шотік? Це зараз. О, Фрімпонг ще, окей. В антрейді гарно. Умовний Павар, мені здається, може піти вище завтра після того, як всі в гру зайдуть. Але знову, якщо ти будеш мати його надійний плюс на ньому перед контентом, то я беру прибуток. Є прибуток, я беру прибуток надійний. вісімдесят п'ята Літл з золотим плейстайлом. Це, до речі, непогано. Філ Фоуден, Худ, Войцех Щесне. Ще й Бістек під потенційну еволюцію. Ні, ну це непоганий пак. По фодору, як мінімум. Гра поки непогана, через місяць будемо палати. Ну, зараз поглянемо, що після першого патчу, але кажуть, ніби як не сильно змінилось. Хоча як ти міг казати, Шотік, якщо немає матчмейкінгу? Ляймер. Боуен, Яго Аспас, Педро Поро. У мене завдання в кожному пункті Райвел забити в другому таймі і дали вісімдесят два ікс два. Поняв. Хемптон. Вівіан. О, Вівіан дешевий біст. А, Баффі грав до нагород, поняв. Вівіан. Ну, в нього і П К gameplay. Та, патч же викатили Animals. Хтось снайпер в Жервіні, ціна триста к подобається? Подобається. А П Л, Голландія, це буде з Тоттенхему. Сімонс, слухай, Хаві Сімонс, непогано. Непогано. Ну, знов такий бюджетний біс. Ви рахуйте, Gauntlet треба буде грати. Треба оці Early Access турніри грати. Можливо, щось буде. О, ще й Мойзе Кін. Щось з першим володарем. Це в антрейді, тому Гюндузі, Кін і Сімонс, ще й Ферлан Менді дублікатом. Це гарний пак. Тілман, Галтон і Хойберг. Погоджуюсь, Харді. сто відсотків. Баженка ми бачили тренера, та Габі Жезус, Гьоце і Габріель Мартінель. два, один з двох, сімдесят п'ять плюс. Торрент і Хендерсон, воротар. Давай, Мамбуза, успіхів. Дякую за те, що прийшов. О, Брайт, ось вам і, будь ласка, дев'яносто восьмий Division Detected, вісімдесят сьомий Walkout. Не в трейді, але в антрейді теж гарно. Вона в мене теж є з Брюсером золотим. Але pace п'ятдесят сім. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Ну що, як вам перші нагороди? Кого залутали? Діліться емоціями, діліться враженнями, чи будете потіти і надалі. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.